Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас прекрасний урок на тему, яку ви вже так давно мене просили, але, якщо чесно, я трошки забувала. Тому grazie a Violetta за таке прекрасне messaggio, яке нам нагадала, каже: Лілі, запишіть відео на тему Dal dentista. Тому якщо сьогодні це відео існує, завдяки Віолетта, моя прекрасна глядач, підписниця. Тому grazie mille Violetta, ragazzi, я для вас підготувала дуже гарний та цікавий діалог, в якому ми навчимось багато прекрасної термінології, яка вам дійсно дуже пригодиться, коли підете dal dentista. Тому давайте не гаємо часу, а розпочинаємо прямо зараз. Andiamo dal dentista. Як це в нас буде все відбуватися? Ми перше почитаємо дуже гарний е, словничок, я вам дам, так як сказати декілька слів італійською, після чого підемо і гарно почитаємо діалог італійською dal dentista, пацієнт у стоматолога. Гарно перекладемо, почитаємо, я, як завжди, щось від себе ще додам. А в кінці цього відео, тому дочекайтеся, також подивимося, як саме називаються різні зуби. <laughs> Покажу картиночку і гарно почитаємо назви. Ну що ж, поїхали. Стоматолог, як сказати італійською, ми скажемо il dentista. Il dentista. Дальше візит. La visita. Ясна. Ану, читаємо гарно. Le gengive, le gengive. Caries, la carie. Моляр, молярний зуб. Угу. Il molare. Дальше. Пломбування, l'otturazione. Ось дивіться таке слово, а як же, потрібно його знати. L'otturazione. Дальше. Зуб мудрості. Il dente del giudizio. Тому так. Il dente, зуб. Il dentista. Стоматолог. Il dente di che cosa? Чого? Del giudizio. Угу. Зуб мудрості. Дальше. Порожнина зуба. Там всередині, ага, дирка. Дирка. La cavità del dente. Виривання зубів, ми скажемо l'estrazione. То швидше скаже так лікар, стоматолог скаже l'estrazione del dente. Біль, біль, дітки вже говорю, біль, та, біль. Il dolore, il dolore, чистка зубів, la pulizia dentale, ще можна сказати la pulizia dei denti, і так, і так добре. Спухший зуб, там спухший, ясна, спухший, ми гарно з вами скажемо gonfio.
Звичайно, міняється закінчення, так? Якщо il dente, він, то вже скажемо gonfio. Якби це було в нас le gengive, наприклад, то вже, звичайно, як скажемо? Gonfie, молодці. Далі. Нестерпний біль ми скажемо insopportabile. Insopporta- il dolore insopportabile. Дальше. Жувати, masticare. Masticare, ну, бачите, це вже я вам ціле дієслово додала. Звичайно, ви що робите? Відміняєте, відмінюєте. Відмінюєте. Угу. В залежності до кого. Дальше. Плювати, sputare, до вас там dentista скаже, ну все, сполокни е, рот е, і там виплюнь все, sputa, він вам скаже, м, тому вже запам'ятовуйте. Sputare e tu sputa. Кровотечить, sanguina, sanguina. Полоскання, fare i gargarismi, gargarismi. Угу. І дивіться, що таке ще. Alito cattivo. <laughs> Alito cattivo, коли з рота трошки попахує. Угу. Ви вже зрозуміли. Воно говориться в нас alito яке cattivo. Угу. Отже, ну що ж, давайте перейдемо, будемо читати трошки діалог. Ось вам підготувала прекрасний діалог з цікавими словами, які вам пригодяться. Dal dentista. Увага, ми з вами говоримо не al dentista, а саме dal dentista, тому що йдемо до кого? Dal dentista. Угу, до людей. Ну що ж, давайте з вами будемо гарно читати вголос, щоб я вас також чула, щоб не лише я читала, а й ви також. Отже, бачите, пацієнт, paziente говориться. Dentista ми вже знаємо. Отже, вітаємося. Salve, dottore. Salve. Da qualche giorno accuso un dolore insopportabile quando mastico e durante il sonno. Le mie gengive sono un po' gonfie e sanguinano. Mamma mia. Отже, що ми сказали? Ну, там, вітаю, лікаре. Привіт. Ну, не привіт, не зовсім, бо то salve це вже так, так, на ви. Угу. Вже якийсь день, da qualche giorno, вже декілька днів, вже якісь дні, accuso un dolore insopportabile. Пам'ятаємо, що означає insopportabile? Нестерпний біль. А accuso, ось бачите, означає accusare, sentire, avere, provare dolore. Означає відчувати біль. За, е, спеціально написала вам accuso, тому що зазвичай лікарі саме використовують це слово, та, там таке більш формальне. Отже, знайте собі, accusare un dolore significa також sentire, так, provare, так, sentire, avere un dolore forte. Угу.
Дальше. Quando mastico. Коли це значить в мене біль? Коли я що роблю? Mastico від слова masticare – жую. Відчуваю біль. E, і також durante il sonno, коли сплю. Коли я сплю, також страшно болять зуби, йо-майо. Дальше. Le mie, а тут два рази написала le, ну нічого страшного. Le mie gengive sono un po' gonfie e sanguinano. Що мої ясна трошки спухші, un po' gonfie. І що вони роблять? Кровотечать. Все, dentista відповідає: Mi dispiace sentire questo. Apra la bocca, vediamo. Vedo la carie sui denti del giudizio ed un dente scheggiato. Що це за такі слова? Перекладаємо. Мені шкода, mi dispiace це чути. Sentire questo. І потім він таки каже, все, відкриваємо рот, apra la bocca, звертання на ви. Vediamo, давайте подивимось, що у вас там. І каже, vedo la carie, я бачу карієс. Sui denti, на зубах, яких del giudizio, а отже, мудрості. Бачите, як ми говоримо на зубах, su і denti, з'єднали preposizione con l'articolo. Е, значить, маємо трошки карієсу на тих зубах. І також він бачить, що un dente scheggiato. Ось як воно читається. Що таке il dente scheggiato? Il dente scheggiato може бути поломаний зуб. Знаєте, коли він у вас так трохи там тріснув, надломався, надломався, тріснув, поламався, кусочок, кусочку не стало. Це називається dente scheggiato. Ну окей, звичайно, ви можете сказати rotto. Так? Але коли до вас лікар звернеться і скаже scheggiato, то вже хоч будете знати, про що йдеться мова. Е, він нас продовжує питати. Ha avvertito qualche sintomo oltre al dolore? Бачите, знову ж таки, вже трохи таки формальна назва. Ha avvertito, що, в принципі, означає hai, hai sentito, hai provato altri dolori, чи altri sintomi. Hai avuto altri sintomi, мається на увазі. О, ви відчували також інші якісь симптоми, окрім е, болю, біль, окрім болю. Oltre al dolore, окрім болю, у вас ще якісь симптоми, можливо, були? Ha avvertito qualche sintomo. Зверніть увагу, як після слова qualche в нас дещо однина. Запам'ятайте. І відповідаємо. Sì, ho anche notato un alito cattivo.
Так, я також, ho anche notato від слова notare, щось зауважувати, notare. Ho notato, я зауважила, я зауважив. Що? Ану, пригадуємо, що означає alito cattivo. Угу. Угу. З рота попахує. Дальше. Dentista нам відповідає. Per il dolore e le gengive i per il dolore e le gengive infiammate avrà bisogno di un antinfiammatorio. Вимовляємо разом ще раз. Antinfiammatorio. Adesso consiglio di fare una pulizia dentale per rimuovere il tartaro. Può essere che dovremo fare un'otturazione per la cavità. Ha mai avuto un'estrazione del dente? Перекладаємо. Для болю і ясен, яких infiammate, запалених, так? Тому що ми сказали, вони в нас трохи спух, спухші, тому вони що в нас? Infiammate le gengive, це означає запали, ну, запалення там є. Угу. Le gengive infiammate. Тому avrà bisogno di. Наша свята трійця, avere bisogno di, мої студенти вже знають. Un infiammatorio. А це означає, вам пригодиться, ну, лікар до нас звертається на ви, та, і каже, вам пригодиться, буде потрібен е, протизапальний. Un antinfiammatorio, чи це е, якась таблетка, чи це якась мазь, не знаю, що там маститься, ні, скоріше таблетка якась, якась медицину прийнята. Угу. Потім каже, а зараз я рекомендую, adesso consiglio, di fare una pulizia dentale. Значить, я рекомендую зараз е, розпочати чистку зубів для того, щоб rimuovere il tartaro, це означає, щоб ем, з- з- забрати, зібрати, знищити зубний наліт. Може бути, що, può essere che dovremo fare un'otturazione. Каже, може бути, що нам прийдеться зробити чи поставити пломбу. Fare un'otturazione, запломбувати. Через що? Per la cavità. За, те, за цю порожнину в зубі. Угу, бо вже з того зуба бідного нічого не лишилося, треба запломбувати. Ha mai avuto un'estrazione del dente? І все, тепер лікар, лікар нас запитує. Ви коли-небудь виривали зуб? Estrarre il dente. Виривати зуб. Un'estrazione del dente, виривання зуба. No, questa sarebbe la prima volta e sinceramente ho un po' d'ansia.
Ні, ще ніколи не виривала зуба, і е, цей раз буде для мене перший раз. Sarebbe la prima volta. Це для мене буде перший раз. І якщо чесно, e sinceramente, ho un po' d'ansia означає, мене трохи хвилююсь. Io ho l'ansia. Ho un po' di ansia. Ho un po' d'ansia. Я трошки хвилююсь. Коли ansia, то так, знаєте, дійсно люди хвилюються. <laughs> Такі, там вже нема чим дихати, ansia почалась, паніка, ви розумієте? Хвилювання велике. А ви як? Боїтеся стоматологів чи ні? Є тут у нас coraggiosi? Хто не боїться стоматологів? То то вже зараз з сучасною технікою, сучасним всім, що боятися? Ану кажіть, боїтесь чи не боїтесь? Бо я, здається, не боюсь. Так собі. Окей, йдемо далі. Ну, ще одна сторіночка, давайте дочитаємо. Non si preoccupi, sarà indolore. Useremo l'anestesia. Ecco, c'è un po' di gengivite. Le consiglio di usare un collutorio antibatterico e di fare regolarmente gargarismi, in aggiunta all'uso di spazzolino e dentifricio adeguati. Questo aiuterà a mantenere le gengive sane. Не хвилюйтесь, Це буде безболісно, indolore безболісно. Ми з вами використаємо що? Анестезію. Отже, зробимо анестезію. Useremo, від слова usare, в, в майбутньому часі useremo, анестезія. Угу. Ось, я бачу трохи gengivite. Є трохи у вас gengivite. Що таке gengivite? Українською, як говориться цей запальний процес? Генгівіт? Ну, не знаю. Якщо чесно, sorry, вибачайте, я щось не, не знаю, якщо чесно, як саме в Україні говорять gengivite, але оскільки воно так більш-менш зазвичай ці назви одинаково всюди звучать, можливо, у нас щось подібне теж. Але gengivite – це коли в нас le gengive, бо від слова від gengive, та, спухші, запалені. Тоді gengivite, ясно. Все, каже, так, бачу, що запалення ясно, все, капець, треба щось робити. І що він рекомендує? Le consiglio di usare, я вам рекомендую використовувати collutorio antibatterico. Collutorio означає ополіскувач рота. Antibatterico. Якщо бактерії, бактерії, то анті, Проти бактерій. Угу. І fare regolarmente gargarismi. І е, на постійній основі робити е, gargarismi. Gargarismi означає ну, полоскання, ось, знаєте, гарга, gargarismi, ото водою, <laughs> колоторі, ополіскувачем, таке gargarismi. Угу. In aggiunta all'uso di spazzoli. Розумієте, мусила вам використати трошки ось цей складнуватий ам, е, vocabolario, тому що dottori ось так розмовляють, їм не важливо, straniero, не straniero, беруть і своїми прикрутезними словами перед нами. Тому in aggiunta, а отже, в додаток, використовувати spazzolino, зубна щітка, і dentifricio, зубна паста. Ану, записуйте, spazzolino, зубна щітка, а dentifricio, зубна паста. Adeguati, підходящі. А отже, це означає, ви виходите від стоматолога, купуєте нову зубну щітку, нову зубну пасту і ось так. Adeguato. Мається на увазі, м- залежить, якщо у вас gengive gonfie, то, можливо, вам підхо- підійде придбати spazzolino morbido. Той, що м'якший, м'ягенький, не що ті тверді, ви розумієте. Собі тільки болісніше робите. А м'ягенький вже треба купити morbido, uno spazzolino morbido. Questo aiuterà a mantenere le gengive sane. Це допоможе підтримати наші е, ясна здоровими, sane, здорові. Sane, тому що gengive, ми говоримо в жіночий рід множина, тому і sane. Якби говорили про, не знаю, там denti, то скажемо sani. Va bene, farò così. Grazie. Дуже добре, я так і буду робити. Farò così. Дякую. Prego, ну все, і лікар вже не витримує і каже: Ora possiamo procedere con la pulizia e l'otturazione e forse anche l'estrazione del molare. Ну все, тепер ми можемо procedere, продовжити з, з чим? З нашою справою якою? Pulizia. Можемо продовжувати з чисткою зубів. E l'otturazione. І пломбою. Поставимо пломбу. Forse, напевно, що також прийдеться нам що зробити? L'estrazione del molare. Вирвати зуб. Molare, один з тих задніх зубів.
Ну, то все. І що пацієнт бере і питає: Ma dopo l'otturazione ci sono precauzioni particolari? Але після пломби ci sono precauzioni particolari означає особливі якісь там допоміжні засоби. Чи треба буде мені спос- е, якось з уважністю до чогось віднестись? Precauzioni. Особливі якісь є? І доктор каже, dovrebbe evitare di mangiare cibi duri per qualche ora. Зверніть увагу, знову ж таки, в нас після qualche йде завжди що? Однина. Avrà bisogno di, avere bisogno di, наша свята трійця, un po' di pazienza, ma guarirà. Perfetto, grazie dottore, allora procediamo. <laughs> Отже, е, лікар відповідає, вам потрібно буде evitare, уникнути di mangiare cibi duri. А це означає, вам, ви потр-, вам потрібно буде уникнути трошки їсти тверду їжу. Per qualche ora лише. Лише на декілька годин. Навіть якщо ми українською говоримо на декілька годин, це ніби множина, але в італійській мові, мові ми з вами використали що? Слово qualche. А після слова qualche, що означає якісь, якась, якесь, декілька, йде завжди однина. Навіть якщо ми говоримо про множину. Угу. Отже, не їсти е, тверду їжу декілька годин. Вам потрібно буде мати трохи терпіння. Un po' di pazienza, терпіння, pazienza. Але ви виздоровієте, каже. Ma guarirà. Від слова guarire. Виздоровлювати. Lei guarirà. Виздоровіє, не бійтеся, ви не перші, не останні. Та? Non è né il primo né l'ultimo. Perfetto, grazie dottore, дуже дякую, dottore. Allora procediamo. Ну, то тоді, ну то що, поїхали, каже. Давайте, робіть все. Però facciamo l'anestesia. Обов'язково робимо також анестезію. Не забуваємо, ragazzi, щоб нічого не боліло, треба анестезію. Я за анестезію, тому що без анестезії робити зуби, я не знаю, що це за люди такі coraggiosi, що сідають за це крісло del dentista і без анестезії роблять чистку зубів. Mamma mia, ragazzi, це супер coraggiosi, я так не можу, no, no grazie.
Ось це в нас, в принципі, був діалог. Якщо вас цікавлять якісь, можливо, слова, які я пропустила, обов'язково пишіть мені, я вам допоможу, а як же? Пишіть мені в коментарях, зараз в чаті, які слова такі хотіли би ще знати, як сказати італійською, ви не знаєте. Спробую вам дуже гарно це все допомогти. Зараз подивимося, ось вони, бачите, наш, наші зуби. Ось як вони говоряться італійською. Можете собі поставити потім навіть на паузу, перечитати, подивитися. Incisivo, incisivo laterale, canino, primo premolare, secondo premolare, molare, ось який ми зуб виривали, так? Secondo molare, terzo molare, всі ці molare, denti dei giudizi, ось тут десь там ззаді. Угу. Також по тій темі я вам нагадую, що в мене є ще один прекрасний урок dal dottore. То, е, на цьому уроці ми розглядаємо не просто dal dentista, anzi, ми там не розглядаємо dal dentista, ми там говоримо в загальному, як, куди звертатись, коли потрібна швидка допомога, як дзвонити на швидку допомогу вночі, як, до якої швидкої допомоги їхати, бо в Італії вони всі різні, ви розумієте, вдень туди звертайся, ввечері туди, вночі туди. А, як в аптеці купувати, що фрази там є для вас, щоб завчити, слова. Ну, коротше, відео, як завжди, мега-супер корисне, тому обов'язково переходьте також сюди і будете вже мати два відео докупи, з'єднаєте їх і буде просто перфетто, і вже нікуди вам не треба більше йти, нічого е, не вчити, тому що в цих відео вже, в принципі, величезна частина лексики є. Якщо, знову ж таки, я м, щось пропустила, обов'язково пишіть мені, давайте знати в коментарях, я вам допоможу перекласти, скласти речення і тощо. Не забувайте також підписатися на мій канал, звичайно, звичайно, мені приємно бачити, дивіться, ragazzi, як ми з вами виросли. Ось, поки записувала відео, побачила, що нас сімнадцять тисяч, diciassette mila persone su YouTube, ragazzi, grazie, grazie davvero. Бачите, я підходжу сюди, перевіряю, мене це тішить, радує, тому якщо ви ще досі тут, це означає, що вам відео сподобалось, будь ласка, підпишіться, подаруйте мені ще цю радість за те, що я вам записала таке гарне відео, ви мені супер підписку. Grazie mille a tutti. І давайте знати, які ще теми ви би хотіли, щоб я записала, на які ще, давайте ще знати, на які теми ви хочете, щоб я записувала вам наступні мої відео, тому що насправді, дивіться, їх так вже багато, <laughs> я вже навіть не знаю, що вам ще писати. Але ви давайте, давайте знати, буду вам допомагати. Наразі це все. Grazie mille e a presto! Ciao!